Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, поставити уподобайки, підтримайте, будь ласка, україномовний контент. А мені сьогодні є вам що показати і що розказати. І сьогодні я з вами поділюся історією знайомства з пряжею Чернігіввовна. Вона не зовсім легка, але я так наполегливо маленькими кроками хочу таки приборкати цю норовливу пряжу, бо вона дуже гарна, дівчата, дуже гарна і мені подобається. Ось інтуїтивно я відчуваю, що це пряжа на роки. Сьогодні я вам розкажу про її склад, про артиклі і про те, які недоліки або просто труднощі в мене виникли при е, знайомстві з цією пряжею. Зараз я обробляю пасма, я так ніколи не робила з, взагалі з іншими пряжами. Зараз я саме цей артикул, зверніть, будь ласка, на етикеточки, вони просто будуть відрізнятися по кольору, ось той, е, ці кульки, е, боже, клубочки оці будуть відрізнятися. Зараз я саме цей артикль готую до в'язання, так як мені порадила моя підписниця Лариса Коломиєць, яка виграла в мене бунтик пряжі. І е, в інстаграмі вона поділилася своїми здобутками, тому що вона давно в'яже з цього артикла. Так ось, дівчата, оці пасма, не, не розв'язуючи ниточки, ви замочуєте в гарно теплій воді з любим миючим засобом. Це в мене там був або фері, або не знаю що. Далі, не виполоскуючи, да, да, по, по, верніше, пополокали і вибираємо машинний режим вовна, обов'язково тридцять градусів і обов'язково чотириста обертів. Ставимо обов'язково в мішечки, тому що пряжа дуже сиплеться, і щоб у нас з вами не було забиття фільтра залишками, ворсинками цими. Включаємо машинку на прання. Я додала капсулу для прання і з Богом, <laughs> бо так само, дівчата, я ніколи таке не робила. Всі свої вироби я перу вручну. Ну, можливо, цей досвід е, чомусь мене навчить. І е, я, перехрестившись, <laughs> іду робити свої інші справи. І ось е, машинка закінчила прати. Я достаю цей мішечок і йду на вулицю. Цього, цих обертів недостатньо, водичка лється. Дівчата, не забувайте всі свої вироби краще перити, якщо в машинці, обов'язково в мішечку. Я спробувала потім попрати светрик, то гіль від капсули він не розтанув і було недобре, мені треба було пере, перепирати. Ось так я даю стекти. Пряжа на дотик м'яка. Цей артикл на Черніговвовна, він зазначений як меринос. Він дійсно відрізняється від пряжі Сіверяночка. Від Сіверяночка інший артикул, я вам його потім покажу. Потім я повісила просто на вірьовочку і ну, чудова, чудова пряжа, чудовий склад, стопроцентна вовна, ниточка отакої гарної скрутки. Ну, просто я закохалася в неї. Потім ми з невісткою змотали це все в клубочки. Пряжу можна придбати на розетці, навіть відгуки є, дівчатам подобається. Ціна відрізняється, дівчата, від купівлі на самому сайті Чернігіввовна. Ось так ви заходите на посиланнячко і вас перебрасує на Prom крапка ю а, продаж для населення. Але ціна буде нижча, ніж на розетки, але ви будете купляти кілограм цієї пряжі. Нагадаю, що довж-, вага пасма двісті грамів, метраж пасма п'ятсот метрів, тобто двісті п'ятдесят метрів в ста грамах. Але походіть на Чернігіввовна, там є що подивитися, є кольора дуже-дуже класні. Дивіться, яка фактура і структура. Єдине, що ви можете там знаходити залишки соломки чи щось таке. Воно легко е, е, забирається. Це ж еко-вовна. Е, я в'яжу светрик для себе, дуже м'яка і воно не колиться. Цей артикул, дівчата, я не знаю, чи це артикул, чи та підготовка, яку мені сказала Лариса. Ось я в'яжу шапку. Е, ви знаєте, що це шапку, це близенько до тіла, але в мене є ще й негативна така штука. Я зв'язала ось такий чудовий светрик для свого сина, але без попередньої підготовки, як казала Лариса. Тобто я взяла пряжу і в'язала. Дивіться, оця етикеточка. Сіверяночка, але інша етикеточка, і це не меринос, це просто вовна. Хоча склад, все там написано один в один. Я у виробника питала, вона казала, що просто мацкайте, меринос м'якіше. Дівчата, в мене е, ну, просто біда поки що з цим светриком, я його перепрала, е, заморозила, запитала у виробника, що мені робити, е, тому що це не допомагає. Вона сказала, що треба додавати пом'якшувачі. Я не знаю, <laughs> що це, де їх брати і які вони є. Але поки светрик е, після цих всіх перипетій він став набагато м'якішим. Я поки що не буду вам розповідати, як я заморожувала і тому подібне. Це привело до того, що полотно стало, ну, дівчата, ну, майже як магазин, чесно вам кажу, просто м, супер. Але рішення поки що ось таке: я купила лонгслів і відправляю. Сьогодні випав перший сніг. Я вам всім дякую, дівчата, за те, що ви були зі мною. Обов'язково вам розкажу історію цього светрика на подаль. Хто має досвід з Чернігіввовна, обов'язково напишіть нам це в коментарях. Я вам дякую і хай нічого не псує вам настрій.